Вітаю вас, дітки! Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Узимку на вулиці тепло чи холодно? Так, холодно. Яких птахів ми підгодовуємо на вулиці? Так, і голуба, і сороку, і синичку, і горобчика, і багато зимуючих різних птахів. А хто прилетів до нашої годівниці? Так, дітки, для чого потрібна годівниця, скажіть? Так, годівниця потрібна для того, щоб підгодовувати пташок, бо їм дуже важко живеться взимку і важко здобувати взимку їжу. Хто прилітає до годівниці? А хто знає, як називають цих птахів? Так, ці пташки називаються зимуючі. Що вони роблять в годівниці? А чому ми підгодовуємо птахів? Так, зараз зима, на дворі холодно, птахам важко здобувати корм, тому потрібно підгодовувати птахів. Ми це робимо за допомогою годівнички, бо птахам так зручніше їсти, і сніг не потрапляє на їжу. Пропоную пограти в гру «Відгадай за описом». Спочатку пригадаємо характерні ознаки деяких птахів. Наприклад, ворона поважно ходить, каркає, горобець стрибає, цвірінькає, синичка красиво співає, снігур виставляє свою червону грудку. А тепер послухайте загадки і відгадайте їх. Ой, який великий птах, важко ходить по садах. Чорний птах не мовчить, розмовляє, кар, кричить. Що це за птах? Так, це ворона. Я прудка, злодійкувата, вмію гучно стрикотати, довгохвоста, білобока. Люди звуть мене. Так, сорока.
Що це за пташина в сірій сорочині? Все стрибає та цвірінь, мов би просить крихти кинь. Цей маленький молодець, жвавий сірий. Так, горобець. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються, вірно, синички. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли, в них червоні гарні груди, ніби яблука усюди хтось розвісив у дворі. Звуться пташки. Так, снігурі. Вранці вийду я із хати, щоб пташок нагодувати. Як матуся, вони ніжні, чорні, сірі, білосніжні, сиві, світло-голубі. Це туркочуть голуби, вірно. Пропоную пограти в гру під назвою «Нагодуй пташок». Розгляньте ілюстрації та пригадайте, що полюбляє їсти певна пташка, та нагодуйте її. Що полюбляє їсти синичка? Так, несолоне сало, м'ясні продукти та насіння. Що полюбляє їсти дятел? Вони полюбляють їсти шишки, жолуді, горіхи. Ще можна їх підгодовувати зерном кукурудзи, насінням кавуна, дині, гарбуза та кабачків. За який корм тобі подякують горобці? Просо, овес, пшеницю, насіння різних рослин також можна підгодовувати крихтами хліба. Від чого не відмовиться ворона? Будь-які розсипчасті каші, відварені макарони або вермішель, пророщений овес, зерно, тушковані овочі. Тож, дітки, підгодовуйте пташок, а вони вам за це дуже-дуже будуть вдячні. До нових зустрічей, малята!